За 80, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте.
От 12 пунктом К26107.
Наступне. Прошу визначатись, колеги. За 81, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
13А 21882.
Голосуємо, колеги. За 83, проти 0, утримались 0. Прийнято. Наступне, будь ласка.
14 пункт, шановні колеги, справа К26119. Нагадуємо, ми з вами голосуємо відмову.
Прошу визначатись, колеги. За 85, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
15 пункт К26010.
Голосуємо, колеги. За 85, утримались і проти 0. Рішення прийнято. Наступне.
16 пункт справа К26102.
Голосуємо. За 85, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
Шановні колеги, 17 пункт К26103.
Визначаємось. За 83, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне, будь ласка.
18 пунктом у нас справа К26113, 133. Відмова, шановні колеги.
Прошу визначатись.
За 84, прошу, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
19 пункт К26018.
Прошу визначатись, колеги. За 84, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Будь ласка, наступне.
20 пунктом К24518.
Голосуємо. За 82, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
21 пунктом К24516.
Прошу визначатись, колеги. За 83, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
22 пункт.
Перепрошую, колеги, записався пан Володимир Лєвін. З цього приводу, пане Володимире? З цього приводу, пане Володимире? З цього приводу? Не з цього приводу, будь ласка, колеги, наступне.
Шановні колеги, хочу нагадати, що ми з вами розглядаємо розділ 3.11, а саме про відмову надання дозволу на розроблення проєкту. І зараз розглядаємо пункт 22, справа К24519.
Прошу визначатися, колеги. За 84, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
23 пункт К24524.
Голосуємо. За 86, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне.
Пункт 24, справа К26130.
Ставиться на голосування.
За 87, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне.
25 пункт К26356.
Визначаємось голосуванням, колеги. За 88, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
26 пункт А22129.
Прошу визначатись, колеги.
Владимир Владимирович, возвращаемся? Повертаємося до роботи.
Продаж.
За 89, проти 0, утримались 0. Рішення прийняте. Пане Юрію, я так розумію, ви хотіли виступити перед пунктом 3.12, так? Перед останнім. Пане Міщенко, які пропозиції у вас були, будь ласка?
У мене є пропозиція повернутися до розгляду питань, які не розглянулися у нас на цій сесії. Як голова комісії прошу повернутися про передачу пункт 5, пункт 9.
По одному, кожен по одному.
Пропоную... По одному, будь ласка, да.
Будь ласка, по черзі, кожну пропозицію.
Шановні колеги, прошу повернутися і знову ж поставити на голосування пункт 5 про передачу компанії Grand Invest and Phoenix Inc. Справа Д-7280. За повернення до розгляду. Прошу проголосувати.
Колеги, номер в порядку денному.
В порядку денному це
Я прокоментую, Олександр Григорович. Розділ 3, підрозділ 3.1, пункт 5.
розділ.
Кадастрова справа Д-7280. Ставиться на голосування пропозиція пана Міщенка щодо повернення до обговорення зазначеного проекту рішення. Прошу визначатись, колеги. Голосуємо, колеги. За 43, проти 15, утримались 15. Рішення не прийняте. Будь ласка, наступне.
Також розглянути щодо повернення до обговорення про питання номер 9 про передачу земельної ділянці справа Д-7209. Воно знаходиться у нас в розділі 3.1, пункт номер 9.
Колеги, ставиться на голосування пропозиція пана Міщенка. Прошу визначатись щодо повернення до розгляду проекту рішення. За 78, проти 0, утримались 4. Рішення прийняте. Включіть мікрофон пану Міщенку для доповіді.
Шановні колеги, це питання про передачу земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Істрейд», справа Д-7209. Прошу підтримати, враховуючи звернення заявника, пропонується підтримати проект рішення з умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів «реконструкція та».
Колеги, ставиться на голосування проект рішення по суті. Прошу визначатись. З правками комісії. За 77, проти 0, утримались 8. Рішення прийняте. Наступне, будь ласка.
Також прошу повернутися до обговорення пункт розділ 3.2 поновлення договорів оренди, а саме про поновлення публічному акціонерному товариству «Перший український міжнародний банк», справа А 19147.
Колеги, ставиться на голосування пропозиція пана Міщенка щодо повернення. За 56, проти 14, утримались 8. Рішення не прийнято.
Це до питання про поновлення товариству з обмеженою відповідальністю Дніпровська Рів'єра, справа А 21126.
Колеги, за повернення пропозиція пана Міщенка. Прошу визначатись. За 60, проти 14, утримались 8. Рішення не прийнято. Колеги, одразу кілька депутатів кажуть, що не спрацювали їхні картки, а це вплинуло би на результат голосування. Ми зараз перевіримо, чи були їхні голоси враховані.
Були ваші голоси зараховані за, тому, на жаль, не можемо повернутися до цього голосу. Будь ласка, внесіть пропозицію тоді ще раз.
Ще раз внести, на повернення.
Пропозиція пана Ялового поставити на голосування питання щодо повернення до розгляду зазначеного проекту рішення. Щодо повернення. Прошу визначатися, колеги. За 66, проти 16, утримались 1, рішення прийнято. Будь ласка, включіть мікрофон для доповіді пану Міщенку. Назвіть ще раз пункт порядку денного, бо я так розумію, що колеги не до кінця розуміють, про що ми.
Шановні колеги, до вашої уваги розділ 3.2, а саме поновлення договорів оренди. Питання номер 3 про поновлення товариства з обмеженою відповідальністю «Дніпровська Рів'єра». Справа А21126.
Є зауваження?
Є правка, да, колеги Балицької, будь ласка.
Була правка пані Балицької, вона була зачитана на стенограму, ви на ній наполягаєте, колеги. Отже, будемо ставити на голосування зазначений проект рішення.
З правками Балицької.
Це пункт 3 підрозділу 3.2, справа А21126 з правкою пані Балицької. Прошу визначатись, колеги. За 65, проти 14, утримали 6. Рішення прийнято. Чи є ще якісь пропозиції, колеги?